На травневі свята, кажуть міліціонери, вдалося затримати групу квартирних грабіжників-гастролерів. Ще одну налякали. Працює у Тернополі і місцева група злочинців, яку наразі розшукують.
Крадуть все, що попаде під руки. Фотоапарати, ноутбуки, там, і там ще. Працюють по е, шляхом підбору ключа, досить цікавий е, спосіб, фольгу запихають і відмичкою розсувають ці штирі. Але це місцева група, тому що ми бачимо, коли вони працюють. Злочинів небагато, десь до десяти вчинили на протязі двох місяців.
Аби ваш дім не пограбували, наголошують міліціонери, потрібно мати передусім міцні двері і хороший замок.
Коли в нас стоять замки такі, що за п'ять секунд ламаються і ще за три секунди витягуються, ну, простий елементарний замок, коли це. Саме надійний замок – це під ключ бабочку. Можливо, бачили, це такий ключ бабочка, це саме надійний замок, його фактично вскрити не можна. Якщо будуть більш-менш міцні двері, їх також ніхто не вскриє.
Також міліціонери нагадують і про безпеку велосипедів. Не варто їх залишати у сушці чи у під'їзді. Крадіїв не зупиняє навіть коли двоколісник прив'язаний. Із ста п'ятдесяти велосипедних крадіжок розкрили менше третини, а крадених велосипедів знайшли та повернули власникам всього тридцять.
Велосипеди вертали з-під польської границі навіть. Їхали, забирали. Були злодії, які крав велосипед і через свого батька, батько йому продавав на одному з підприємств Гусятинського району. Той злодій возив кожен день батькові, батько кожен день продавав. То приїхали на тому підприємстві, що десять велосипедів зараз вилучили.